Всім привіт! У нас вже вечоріє, зараз буду потихеньку. Е, каченята вже загнав, бо вони вже так от як смеркає, вони починають пищати, кугути роблять розгони. <laughs> Один доганяє, інший зганяє. Тут в мене он так, я вам показував, що там є виноград. Дивіться, як він постелився. Ну то правда не той такий, по, що більший буде, а той такий дрібний, але можна сказати, дивіться, як пішов, застелив. Застелив все, що можна. О, о, все в винограді. Кури вже тут по чуть-чуть, вони так тут перше тут збираються, потім йдуть там біля виходу, а на їхнє місце приходять індики. Тут поки що тільки он старий. Дивіться, який зібрався, молоді, там ті ще ходять. У них там ніби трава має бути ще, якщо ще всю не з'їли. Досить вже такі, досить вже такі гарні. Я їх був позакидував метронідазолом, бо в нас було, можна сказати, майже два тижні дощі такі болото було, і вирішив я, що їх бажано би метронідазольчиком. Я закинув, і вони такі вже, вже ніби всі бодрі, бо щось такі вже починали бути не дуже. Вон почули, що я йду. Біжать, біжать. Он когут брамівський, та вони ще всі тут. Ну, вони потроху так, хто деяку висоту займе. Один тут, один тут. Ну я так дивлюся, що вже, ну вони ще такої аж, аж ваги не мають, але вже такі гарні робляться, при тому, що є, то не є найстарші, найстарші були, поїхали, а оці майстрарейчики півні, то я вже їх так був одного чи двох голова, вони там на останню заскакували, то вони такі прям вже масивні. Не знаю, треба буде їх зважити, я не знаю, скільки вони мали би важити, але такі вже досить вони гарні у нього. Ще тут траву дозберуть, оце стара індичка, а оце все молоденьке, там такі трошки навіть зрежу. Ну я так дивлюсь, є трохи індюків, є і індичок. То, в принципі, добре, вон дивіться, яка, яка краса. Вже так підростали. До речі, бурбони хоч і молодші, але вже їх, вже їх догнали, можна сказати. Ну, вони, і, в принципі, бурбон мав би бути більший. Вже їх подоганяли, вже такі, можна сказати, як оці. Вон, це молоді два. То цей вже навіть перегнав. Он, красунчики, дивіться, які. Оце і це, ну кажу, оці, оці молодші бурбони. Причому молодші так, так солідно, але вже, вже доганяють. От одна стара індичка, он друга і, до речі, так, друга і третя. Що там та? Ні, це не, це не стара, це молодий. Оце молодий індик, бо одна на гнізді сидить, оце вже, вже сплутав. Це з молодих. Це з молодих, але індик, а тут така сама он індичка. І сіла там, сіла там мені, отам була знеслась. Я показував, я чуть-чуть на підквочку посадив, а решту, решту он біжать за мною, думаю, що я, <laughs> що я вже їх йду випускати. А решту я ще ж пара яєць лишилося, вона так і винеслась і сіла. Тут оці молодшенькі за сіткою.
Зараз я вам покажу. Сіла вона і, і сіла ще, ще одна квочка. Я вже не знаю, що з тими квочками, я їх того року вже не знаю, скільки садив. І вони ще сідають. Так, зараз включу спишку. Тут ще їм переспічило на одне гніздо, що тут яйце є. А, тут яйце є. Я думаю, що вони, вони собі одне яйце я був позбирав. Вон ця, що неслася, і, і ось така ще голошийна квочка. Тут внизу дві ще сидить, оце має індиче яйце, а оця сидить на курі. Чому тут гніздо звільнилося? Там ще є пара індичих, треба буде індичку точно посадити, може завтра, а що з курочкою робити? Що з курочкою робити, буде видно. Ось такі вони вже кажуть, от кури вже почали збиратися, збиратися на вході. Е, трошки мальва. Трошки зробив зміни ще з каченятами, тих одинадцять каченят, що було там. Дав їх сюди, щоб не заганяти. І вони, до речі, досить гарно, досить гарно. Зараз ми сходимо. Вон, гусенята чекають. Хабаз вже вимагають повним ходом. Ну, але вони вже прям такі, дивіться, які гарненькі. Як слимачки. Такі вже великі, великі. Та давайте я вас відкрию. О, о, покажу, які ви вже. Я там звільнив. Звільнив той загон такий, ну, що я маю півтора на півтора, вже можна їх, вже можна їх випускати на травичку. Подивіться, які вони гіганти просто, огроменні. Вже ростуть, ростуть прям, прям гарно. Я задоволений, вже і ваги трошки мають. Я не знаю, не де скільки. Тиждень, напевно, мають. Але вже прям, прям гарнюсінькі. Все, віддихайте. Навіть вон їм лампочку не включав на дворі сьогодні. Вчора було, до речі, досить холодно. Вночі десь було градусів вісім передавало. Не знаю, напевно, так і було. А, а сьогодні тепліше вже. Так, а отут, вон індики вже. А там закрито, заодно зразу і відкриємо, щоб вони потроху сідали, вон ту качку підняв. Та, що була, попридушувала трохи. І отим теж треба повідкривати, вони тут скачуть, товчуться. Так, а сьогодні щось вчора не було, і сьогодні яйця не було. Щось там тільки тих п'ять яєць є. І щось, і щось більше не хоче та курочка нести. Вон індики сваряться, напевно, хоче, щоб я їм відкрив їм крила, попідрізав, бо вони тут туди вискакували. Вон цих вже можна закрити. Вон цих три мадам як сиділи, так сидять. Одна збоку, і когут пильнує, провіряє, чи все, чи все під контролем. О, тут вже один зайшов. Вон цих одинадцять, що були. Вони, до речі, були вон, з тою качкою чорною, от якраз, ну не чорною, вона така сіренька, з самої крайні, але вона не кусає ні тих, ні тих особо, не от вже відвикла. Їх отут чотири. І отут. О, о, побігли, вони вже такі, вони вже такі гарні, великі, дав їх сюди, даю чуть-чуть грису ще, крім пшениці. Їх суто так, щоб чуть-чуть, чуть-чуть ганяв. Бо вон, так бачите, він так їх відганює. Качур. А качки до них досить, досить спокійно реагували, не було такого, щоб їх хтось сильно ганяв.
Ну, це, можна сказати, в мене ті, що полишалися, то це найстарші, ну, після там тих, що є там, то це друга партія таких, які вже більші. Ну, це кажу, окрім німецької лінії і тих самих-самих перших, що там полишалися. Так, у вас водичка є, корм є. От, пухові. Молодняк теж на місці. Вже, до речі, треба буде їх зараз ловити, занести. Вони вже теж гарно адаптувалися. Подивіться, які красончики, чотири штуки. Але які красиві. Вже привикли, вже від мене так. Не втікають, до речі, є такі з більшим чубом, а є з меншим. Напевно, з меншим це, напевно, буде півник. Вон такий. А це, напевно, буде курочка. Що не знаю, вони, напевно, навіть не знаю чим. Чи то від того залежить, чи то може від породи. Вони кажуть, вони були обсідали. Лазили, дивіться, що зробили. <laughs> Як об'їли мені фундук. І тут, і тут, точніше, то фундук, а то ліщина. І я їм взяв ножниці і всім крила попідобрізав, все, тепер не вискакує, що вискакує сюди. Тут було, хабас ще назбирався, тут було, е... тут було, кажу, дощі, я зробив отаке, треба буде розібрати. Тут вище, вони сюди не повинні, сюди ще оці більшенькі трошки вискакують, а оці менші вже ні. Вон. Ну ті вже прям теж гарні, от які є пару більших, пару менших. Теж гарно підросли вже, вже вон кричать. Я відкрив, зараз підуть сідати. Вже вечоріє, зараз буду то все потихесенько заганяти. Вон прийшли, прийшли, подивитися, що я тут розказую. Я кажу, перший день вони такі були лякливі, але кажу, єдиний плюс, я переживав, чи їх не будуть зараз сильно зразу ганяти індюки, але індюки на них взагалі не реагували. Вон. Вони так чуть-чуть відходять, бо вони більші, але, але нема такого, що вони їх там пресують, відганяють, кусають прям дуже сильно. Вон, бачите, вони без, без одного крила. До речі, чув такий міф, я не знаю, ну як міф, то то міф. Минулого року провіряв, нічого з того не спрацювало. Хтось, я чув, що навіть одні люди перестали тримати, бо, мов, скачуть, пообрізали, що індикам не можна обрізати крила, бо якщо індикам обрізати, обрізати крило, то вони не виростуть, типу перестають рости. Не знаю, як то зв'язано, хто то таке придумав, ну, кажу, я таке чув. Минулого року я обрізав вон там тих, обрізані вон тим, як дивіться, які молоді, вже одного крила я їм пообрізав, бо, бо скачуть. Нічого, всі гарно, прекрасно ростуть, ніхто на місці не став, вон всього бурбона вже, ну це не бурбон, це вже таке мішане, просто він кольору як бурбон, це з мішаних. В нього вже крило обрізане другий раз. Раз обрізав, він був десь такого віку, відросло, обрізав ще раз. Гарний великий індик гарно росте, тому, тому не знаю, он. Півень там працює, оцей пуховий з тою курочкою, якщо я кажу, що не несеться, але чогось. Чогось яєць я від неї дочекатися, дочекатися не можу. Вони так собі тут в кучку сідають.
Ці пухові. Я їх зараз виловлю і занесу. І занесу в стайню. А, до речі, давайте я їх зараз ловлю, занесу і ще вам дещо в стайні покажу. Так, я, я і говорив, качки вже каченята, точніше, загнані. Вон. Київська лінія, постелив їм свіженького сіна. Гріються. О, ось ці буянять. Доїли гриз. Зафокусували, фокусуйся. Зараз їм досиплю. Кажу, гриз, старт. А з хороших новин, що я казав, ось ці мої красунчики сьогодні приходжу, а тут ось таке, правда, вдарене. Це з ногтем стало, ще м'ягенька шкарлупа, вон воно натискається, але вже є перше яйце від моїх ось цих бройлерів, так що скоро, тижня два через три, можна буде починати збирати яйце на інкубацію. Що там вони є, треба буде одним словом зробити. О, треба сформувати сім'ї. Ходив, ловив ось цю, ось цю красуньку, бо вона, одним словом, ще показую, вона сюди не заходить, це бентамочка, а вилізе десь завжди на дах або до сусідів перелізе. Я мушу, йде до мене на руки, як мала дитина. Я завжди ходжу її зловлю, а тоді, тоді закину, і вона вже тоді тут сидить. Ну кажу, вже є перше, це вже добре. Днів три-чотири, ну з тиждень. Вони ще будуть розношуватись, поки всі, бо то тільки-тільки знеслось перше. А тоді з три, з три тижні, напевно, дам їм, щоб вони добре рознесли, щоб вже було добре яйце. І можна буде починати складати, щоб інкубувати. Треба буде подивитися, скільки курочок, скільки самців, скільки півників. Тут і в них, до речі, треба лишати набагато більше. Тут на дві курочки йде один півник, тому, тому корму буде йти багато, а яєць буде не так багато. Ну, але в тому, в тому є свої переваги, що вони будуть великі. Будемо прибирати, будемо дивитися, які тушки півників, все покажу. Одним словом, такі справи. Ну, в тих решта... А, і ще, ще звідси. Опа, в мене теж їх, бачите, тут поменшало. Була повна кліточка. Сьогодні, сьогодні поїхало е, десять, десять курочок до нових господарів. Ось такі справи. Так що потихеньку, потихеньку зменшується, потихеньку сунеться. Одні, одні підростають, одні їдуть. Одне будемо прибирати, ці вже дивіться, які вони ростуть прямо на очах. Кожного дня то більше і більше. Вже, вже така ціла клітка їх. Я казав, що їм тут буде якраз, ну буде так якраз якраз впритик. Вон, десь тут є фазанчики, красунчики. Вони теж гарно ростуть, вже такі, дивіться, на ногах високі, витягнуті. Теж так підтягуються. На бройлерному кормі ростуть, ростуть теж як на очах. Ще трошки буду переводити їх для курей несучок на корм, поки ще вони сидять на бройлерному, ще трошки, ще щось трошки є. Зараз будемо всьому давати довечеряти. Так, тих теж все ніби добре.
Такі справи. Тому, кажу, новини, новини сьогодні гарні, приємні. Перше яйце від цих курочок я чекав, нарешті, нарешті дочекався. Ось такі, ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.